Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, ви здорові і у вас все прекрасно. Ми готуємося до тижня. У нас початок тижня новий. Через те, що я роблю карту наперед, я не знаю, можливо, щось сталося за вихідні, тому що я роблю це в п'ятницю на понеділок, бо в мене на вихідних є інші справи. Гаразд. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Сімочка мечів. З одної сторони, це карта обману, з другої сторони, це, ну, як би це сказати, це розумний хід. Розумний, неординарний, не як завжди. Ви вираховуйте свої ходи, як ви будете діяти. Робіть якийсь план, чітко йдіть за цим планом. Але, з другого боку, ви знаєте, тут по цій карті не зовсім чітко. Тобто робіть план, але будьте готові його в процесі змінювати. Ось якось так. Тому тут треба буде підстраюватись під обставини. Ось якось так. Але дійсно може бути обман сьогодні, можуть бути якісь крадіжки, якісь дрібні, крупні. Це вже від кожного з вас. Хто готовий з чимось пожертвувати, то, звичайно, це залежить на енергетичному рівні це все. Карта номер 2. Що чекає вас сьогодні? Король жезлів нам говорить про соціальне життя, тобто на публіці сьогодні, якісь організації, якісь установи, можливо, щось прийдеться організовувати. Хтось отримає крісло, посаду, кабінет. Ось, хтось отримає такого мужчину видного, активного і атрактивного. Ось якось так. Тому знайомство може бути. Це мужчина такий, він знає, як з жінками поводитись і як привернути увагу до себе. Карта номер 3. Двічка монет. Двічка монет – це дестабілізація. Тобто не намагайте, можливо, ви будете намагатись сьогодні втримати якусь ситуацію, буде трошечки штормити, як на роботі, коливання якісь, будете легкі відчувати. Так це може бути і насправді, ну, такий легенький землетрус, скажімо так, або в сім'ї, або взагалі, або взагалі. Ось, дотягнути до зарплати. Ця карта говорить дотягнути до зарплати. Тобто можуть іти якісь переміни у фінансовому плані. А тут вже залежить від вас, на що ви готові. Готові ви на великі гроші, готові ви на маленькі гроші. У кожної людини є свій енергетичний простір, Немає ніяких блокад, наприклад, і тому подібне. Тому що дуже часто у людей є блокади. Ось. І тільки ви можете їх розірвати. Ось. І жити вільно. Це теж може бути, ця карта говорити, розірвання якихось блокад. На кінець то у вас починаються якісь зміни. У вас був якийсь застій, була якась стабільна ситуація, і тут вже вас понесло. Якось так, мої дорогенькі. Переміни, тобто. Гаразд, мої любі, гарного вам тижня, мирного тижня, також дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!